У марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Доброї ночі. США нададуть Україні ракети «Атакамс». Всі крапки розставлені. Про це під час телефонної розмови домовилися лідери США та України. Джо Байден запевнив, що негайно підпише закон про виділення допомоги Україні в разі схвалення його і американським сенатом. На тому, що системи протиповітряної оборони – перше, чого потребує Україна після надання фінансової допомоги від США, Володимир Зеленський наголосив і під час зустрічі з двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів Америки. Конгресмени прибули до української столиці. Володимир Зеленський зазначив, що українське військо потребує озброєння більшого радіусу дії. Це допоможе захистити цивільних від російських атак. Ще одна важлива складова для українських оборонців – артилерійські снаряди. На зустрічі окремо йшлося і про конфіскацію заморожених російських активів. Конгресмени зі свого боку запевнили, що Сполучені Штати і надалі стоятимуть по один бік з народом України в цій боротьбі проти російської агресії.
Such important, uh, strong decision and uh, for us, surviving one, I can say actually and open.
Ви прибули саме після дуже потужного рішення, важливого для нас, для нашого виживання, навіть я б сказав, рішення.
Thank you very much. And uh, uh, people of Ukraine counted on this decision, and we are happy that United States with Ukraine and our strong and main allies.
Дякуємо ще раз за це. Народ України розраховував на це рішення. Ми раді, що США лишаються з Україною, що ви лишаєтеся нашим основним потужним союзником.
We are thankful to you. I just finished the, sorry, for us it's very important that uh, in the in the
Дякуємо вам за двопартійну підтримку у Конгресі.
People.
Бачимо, що
We, on a bipartisan basis, as members of Congress, are here for the people of Ukraine, and it was a strong bipartisan vote, vote to ensure that we opportunity for their, for their constituents.
під вашим лідерством народ України бореться, і ми раді говорити про двосторонню підтримку. Як і ви, ми так само цінуємо свободу.
I think it was very important, as you alluded, that having the Repo Act, allowing the ability to seize uh, Russian sovereign assets, we can, that's a model which I hope for other European nations to follow.
І наші виборці так само цінують свободу. Ми також працюємо над залученням заморожених російських активів, працюємо над розробкою відповідного нормативного акту.
It was very important that we include that in the House.
Том Кін зазначив, що кілька людей і в США, і в Україні знає, що вперше до пакета американської військової допомоги можуть бути внесені ракети дальньої дії на відстань до трьохсот кілометрів. Тебе б'ють, тому що ти українець. Таку фразу від наглядача російської колонії почув двадцятидев'ятирічний захисник Маріуполя Артем, який опинився у ворожому полоні. Нацгвардієць з Дніпропетровщини від початку повномасштабної війни виконував бойові завдання в Маріуполі і з березня двадцять другого року зі своїм підрозділом перебував на заводі Ілліча. дванадцятого квітня Артем з побратимами залишив територію заводу та потрапив у полон. З колонії в Оленівці його етапували до СІЗО у Росії, де засудили на три з половиною роки ув'язнення за перешкоджання проведення ес ве о. Далі була колонія у Мордовії, з якої Артем таки повернувся додому. У полоні окупантів він пробув двадцять один місяць.
Я приїхав домой тридцятого жовтня і першого листопада уїхав. першого листопада двадцять першого року.
Два роки і два місяці. Саме стільки Артем не був у рідному місті на Дніпропетровщині. У дві тисячі двадцятому році він пішов на контракт до війська і з чергової ротації у Маріуполі мав повернутися у березні двадцять другого, але ООС переросла у повномасштабну російсько-українську війну.
Основна задача, я так зрозумів, що це було затримати їх як нам много довше, щоб основні сили змогли згрупуватися. Ну, думаю, ми виконали свою задачу.
Артем з побратимами спершу базувався у самому місті, то були ближні бої. Та зрештою захисникам у березні довелося перейти на завод Ілліча поруч із Азовсталлю. Там відбили одну будівлю, але щодня ставало все складніше.
Так, нас тоді дуже багато попало туди. Коли попали в кольцо, то тоді було тяжко зі зброєю. З їжею то була місцями, то не було. Бувало і таке.
Щодоби у бункері заводу збільшувалася кількість поранених. Артем згадує, довелося брати медикаменти, якими там лікували службових собак, а дванадцятого квітня отримали наказ здатися.
Ну, в основному всі поранені там. Виходу нема. Я тоді прийшов на госпіталь, а там один офіцер, я його не знаю. І от вийшов, каже, хлопці, типу, ми всі здаємося. Ну, в принципі, ну, а на і оборону ні з ким держати, і на Азовсталь ми теж не прорвемося. Транспорту толком нема.
Бійці виходили без захисту й зброї. Їх доправили до колонії в Оленівці. Там, згадує Артем, по-особливому приймали полонених українців.
Коли пробігав, мені поставили підсічку, по ногам набили поляшком, трошки по спині. Ну, спин, спина не, не сильно, тут предплечье трошки, і ноги. Некоторых там і гамселили добряче.
А за півтора тижні Артем опинився у СІЗО міста Кашин, що у Тверській області. Тоді говорили окупанти, що до дев'ятого травня їх мають обміняти. Пізніше тиснули психологічно і розповідали, що захопили всю Україну і всюди проводять референдуми.
И мы в октябре как-то попали, нас повели на телевизор. Нам включили новости. А оказывается, так оно не так. Оказывается, что там наши гоняют их конкретно. И в итоге мы уже знали все новости. Правда, тогда спецназовец получил пилюлей.
Нацгвардієць пробув у СІЗО до січня двадцять третього і навіть не знав, що його засудили.
Но в итоге три с половиной года за препятствие спецоперации ихней.
Тобто таки вам дали, але не судили.
Так. Без моего ведома.
Я це дізнався, коли ми їхали в Мордовію.
У мордовській колонії, згадує Артем, було особливо тяжко.
Ну да, побої. Електрошокер, там і прийомка ж- жестяк, і в принципі, я так себе настроил. Пять минут с утра потерпеть, потом тебя не трогают.
Так минув рік, і вже у січні наглядачі заговорили про черговий обмін, але катувати полонених не припиняли.
Один был першого січня на проверке, тогда уже перед обменом. Шокером набил трошки. А в соседней камере он сказал чисто: «Э, это из-за того, что ты украинец. И все.
За словами Артема, його з іншими полоненими мали обміняти цьогоріч двадцять четвертого січня, але цього не сталося через російський літак Іл сімдесят шість, який упав.
Нам прочитал спецназовец один, типа охорона наша, что наши сбили, сбили літак, военный літак с украинскими военнопленными, которые, я так понял, до сих пор не подтвердили, что там были люди.
Ви в це повірили?
Я? Я на дебила похож.
Та вже за тиждень Артем разом з понад двома сотнями таких же полонених українців таки повернувся на батьківщину.
Позвонил домой. Ну, сперва, конечно, не поверила <laughs> дружина, что это я звоню. Волонтер трубку взяла, сказала, что действительно я звоню. Потом нас привезли в Сумы. Люди встречали, это просто словами не передать.
Артем уже пройшов реабілітацію і військово-лікарську комісію.
На дальний вы б меня уже б не увидели.
До військового контракту він працював на шахті та розмірковує і про повернення на службу.
Я бы и сам себе менял баночки. Хочется, ну, идти туда. Наверное, не буду.
У вас є стримуючий фактор.
Так, дружина. Ультиматумы есть.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На Хмельниччині викрили настоятеля, настоятеля храму, який вихваляв Путіна. Священнослужитель під час своїх літургій звинувачував у війні українську владу та ображав парафіян, які мали відмінні погляди. Також протоїрей на власній сторінці у забороненій російській соцмережі поширював фейки про війну та вихваляв агресію країни-терористки. Настоятелю храму Шепетівської єпархії Української православної церкви так званого Московського патріархату оголошено про підозру одразу за двома статтями. Йому загрожує до п'яти років тюрми. Обріхують Україну за кордоном і розганяють у соцмережах жахачки про українські Т Ц К. Випадків російської дезінформації побільшало, а їхній вплив посилився, повідомили у Головному управлінні розвідки. Діють пропагандисти під пильним наглядом Кремля. Фейки розганяють, зокрема, через так звані анонімні джерела. Усе, аби зірвати мобілізацію, зламати опір українців і нашкодити захисникам на фронті.
Завдання ворога – відкрити і розширити власне внутрішній фронт. Він розуміє, що якщо за спиною українського солдата на передовій буде безлад, буде зневіра, буде хаос, якщо його дружина і мати будуть присилати йому посилання з жахливими заголовками, за якими не завжди стоїть щось конкретне, то український солдат буде відволікатись на інше, а не на те, щоб нищити ворога і звільняти нашу землю.
Як наголошують експерти з медіаграмотності, боротися з інформаційними спецопераціями Кремля можливо, якщо бути уважним, критичним та брати інформацію з офіційних повідомлень. А редакції мусять перевіряти інформацію перед публікацією, а не влаштовувати перегони з пропагандистськими акаунтами за кількість переглядів, наголошують в Центрі протидії дезінформації Ради нацбезпеки.
Я розумію, як це працює з точки зору клікбейту. Я розумію, що заголовки дуже часто роблять ес ем емники, яким просто потрібно дати цифру редактору. Але питання до редакторів медіа виникає. Без держави не буде цих журналістів, не буде цих медіа. Можливо, десь хтось збережеться в якомусь екзилі, але не факт.
Рух вантажівок на пункті перетину Ягодин-Дорогуськ відновлений. Польські фермери блокували його з дев'ятого лютого. Як повідомила прикордонна варта Республіки Польща, акція протесту на цьому контрольно-пропускному пункті завершилася сьогодні о тринадцятій годині. Оформлення та пропуск вантажного транспорту через кордон розпочався у звичному режимі. Нагадаю, на протест польські фермери вийшли з вимогою скасувати вільну торгівлю з Україною. Днями прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав фермерів не блокувати кордон. Два дні тому рух вантажівок відновився і на пунктах пропуску Шегині, Медика і Краковець-Корчова. Прем'єра легендарного мюзиклу «Чикаго» відбулася в Києві. Один з найвідоміших американських музичних творів поставили на сцені національної оперети. Україна довгі роки домовлялася за ліцензію, і лише зараз нам вдалося отримати дозвіл на рік показів вистави. Квитки на всесвітньо відомий мюзикл розпродаються з шаленою швидкістю, а частину зібраних грошей національна оперета передасть на зе ес у. На першій в Україні постановці «Чикаго» побували і наші кореспонденти.
На сцені Національної оперети України остання репетиція перед великою прем'єрою «Чикаго». Артисти відпрацьовують епізоди, аби вразити глядача атмосферою легендарного бродвейського мюзиклу, який вперше покажуть в Україні. Олена Урванцова в ролі головної героїні Роксі. Акторка каже, для неї ця роль стала справжнім викликом.
Я більш така лагідна, а Роксі вона така Жінка з перчиком, скажімо так. От. Відверті сцени, які є в нашій виставі, для мене було це складно, тому що я ніколи такого не робила. Я розумію, що я актриса, але треба було переступити через себе.
Вперше видатний мюзикл «Чикаго» поставили на Бродвеї у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. В його основі театральна п'єса репортерки Морін Даллас Воткінс. Авторка описала в творі свої огляди на дві реальні справи про вбивства, що сталися в Чикаго ще у двадцятих роках. В сюжеті сатира на корупцію в судовій системі та людські вади. Мюзикл став рекордсменом за кількістю показів на Бродвеї і завоював шалену любов глядачів. А екранізований «Чикаго» взяв одразу шість «Оскарів». За ліцензію на показ цієї легендарної постановки Україна боролася понад п'ять років.
Ліцензія давалася на Східну Європу, там на Росію тільки і все. Тобто це, ну, така наша велика перемога в тому плані, що ми вели переговори і переконали їх, що саме в Україні, саме зараз, саме в цей період має відбутися такий крутий проєкт. Вперше, як би сказати, таку ліцензію отримали ми на державу Україна. Так що
В атмосферу Чикаго глядачі Національної оперети України потрапляють ще перед початком вистави. Цьому сприяють вуличні музиканти-міми, які зустрічають гостей в холі, але вже згодом з'являться і на сцені. Це одна із задумок режисера-постановника. За ліцензію мюзикл дозволили адаптувати, тому команда змогла створити свої костюми та декорації. Музика як в оригіналі. Текст переклали українською. Для постановки довелося навіть закупляти додаткові інструменти для оркестру та реквізит відповідний епосі.
реквізиту дуже багато. Ми спеціально закуповували старі фотоапарати і з використанням навіть магнієвих е, вспишок оцих спалахів. Е, І хочу сказати, що ми тут намучилися дуже сильно, тому що фотоапаратів, там, скажімо, які від двадцятих до тридцятих років практично не збереглося.
Тут поєднані потужні хореографічні постановки, розкішні вбрання та джаз. Не обійдеться й без еротичних сцен та відвертих розмов, які змусять задуматися кожного.
Ви ніде більше це не побачите в нашій країні. Кожна людина надихнеться і відчує себе в епосі двадцятого століття, двадцятих років. Цей вайб, ця атмосфера, кабаре, костюми, декорації, вони неймовірні, вони дуже якісно зроблені, і я вважаю, що це просто вау.
Побачити Чикаго можна буде лише в Києві, гастролів не буде. Зараз вже всі квитки на дев'ять запланованих вистав розпродані. Та оскільки Україна має ліцензію на рік в національній опереті, планують влаштувати додаткові покази влітку. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Такі новини на цю мить. Більше вже опівночі, тож добраніч. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.